Вітаю вас, 17 у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Хотіли продати понад 3,5 тисячі комплектуючих до ППО. Правоохоронці викрили підпільні ангари на Київщині. Вони належать топ-менеджеру місцевої компанії. Фігуранти ховали там запчастини до зенітно-ракетних комплексів і двигуни до бронемашин. Обладнання планували нелегально продати без звітної документації. СБУ викрила оборудку разом із Нацполіцією і передала знайдені комплектуючі Збройним силам України. Зловмисникам тепер загрожує до 12 років за ґратами.
Нелегальні склади належали топ-менеджменту місцевої компанії, яка спеціалізується на постачанні обладнання для ракетно-артилерійського озброєння та бронетехніки. Завдяки оперативному реагуванню СБУ оборудку було завчасно викрито і заблоковано. Нагадаємо, що у серпні 2023 року правоохоронці викрили цих же фігурантів на спробі продажу 80 танкових двигунів до ЗСУ за втричі завищеною вартістю.
Літаки F-16 від США будуть розташовані на території України. І про це заявив радник Білого дому Джейк Салліван. А за його словами, це передбачає підписана безпекова угода між США та Україною. Салліван також наголосив, що Україна може використовувати надані системи для знищення російських літаків, навіть тих, які перебувають у повітряному просторі Росії. Раніше повітряні сили ЗСУ повідомляли, що деякі F-16 можуть бути розміщені на іноземних авіабазах для захисту від російських ударів. Естонія готова відправити свої війська до України. І про це заявила посолка Естонії в Україні Аннелі Кольк. Вона нагадала, що Таллін готовий до обговорення цього питання. Для Естонії це не червона лінія. Країна відштовхуватиметься від спільної позиції НАТО і ЄС. Раніше стало відомо, що Естонія виділить 400 тисяч євро на відновлення української енергосистеми. Призвати до війська чоловіків молодших за 25 років. В Україні можуть зменшити мобілізаційний вік, і дискусії на цю тему тривають вже давно. Хто має вирішувати, чи треба зменшувати мобілізаційний вік, і які думки військових з цього приводу, розкаже Віталій Залевський.
Людина 50, 50 плюс, вона не пробіжить 3 кілометри бронік, тому на тобі 30 кіло висить. Це, ну, для хлопців трошки більш молодих, більш підготовлених.
У війську не вистачає людей, а старшому поколінню дедалі важче виконувати бойові завдання на передовій. Про це говорить військовослужбовець Кирило Сазонов, який нині боронить наші землі у Часовому Ярі. Він переконаний, що в лавах ЗСУ має бути більше молоді.
Я не проти зменшення призового, ну, віку для мобілізації. Я вважаю, що ми маємо зібратись вже гуртом захистити країну, викинути цю наволоч і далі будувати сім'ї, жити, працювати у своїй вільній країні.
В Україні вже знизили мобілізаційний вік з 27 років до 25. Відповідний закон набрав чинності у квітні цьогоріч. Однак таке рішення ухвалили запізно і не виключено, що на українців ще чекають зміни, а саме мобілізація чоловіків до 25 років, припускає нардеп Роман Лозинський.
Якщо ми говоримо про те, що ми досі продовжуємо боротьбу за власне існування і за те, щоб Росія не знищила нашу країну, державність і людей, так, нам потрібне рішення про зменшення віку для участі в бойових діях, для оборони країни, для військової служби.
На передовій треба замінювати загиблих і поранених, а ще проводити ротації тих воїнів, які вже більше 2 років захищають наші землі, зазначив нардеп. Цифри, наскільки варто знизити мобілізаційний вік, різні. Штурмовик Петро Горбатенко заявляв, що воювати мають уже з 18.
Треба мобілізовувати 20-річних, 18-річних. В чому проблема? Що студенти? Ну і що? Студенти не мають воювати? Мають. Вони підходять, підходять. Вони що, не вміють, не готові, не народжені для війни? Ніхто не вміє, не готовий, не народжений для війни. Все здобувається, все готується. Питання в тому підході до підготовки.
Однак не всі військові підтримують такі ймовірні зміни.
Якщо зважувати за і проти, то я скоріш за те, що проти. От за те, щоб гребти пацанів з 18 років. Вони мають ще пожити і як мінімум, якщо не створити потомство, зробити, наженитися, наробити дітей, то як мінімум почати думати про це. Вони завзяті, ну, тут немає питань, але все рівно ні.
Зменшення мобілізаційного віку не підтримують і опитані нами кияни.
Люди повинні отримати освіту, першу свою роботу, а далі вже виконувати свій обов'язок перед державою.
Я рахую, що не треба змінювати. Нижче 25, ну це і так, як кажуть, молоді дуже люди йдуть, а то вже дуже молоді будуть йти.
Вважав, що необхідно інші заходи задіяти, оскільки тільки зменшення мобілізаційного віку не дасть того ефекту і результату.
Ймовірне зниження призовного віку залежатиме від запитів військового керівництва та ситуації на полі бою. Про це раніше заявляв член комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Сергій Рахманін. І такі рішення має ухвалювати Генштаб. Віталій Залевський, 5 канал.
Врятувати себе, побратимів та ліквідувати ворога – все це потребує неабияких вмінь. Тому перед тим, як вирушити на лінію фронту, майбутні бійці проходять вишкіл на полігоні із максимально реалістичними умовами. Там чути роботу артилерії, там є окопи, лісосмуги. Тобто все нагадує те, що є вже на нульовому рубежі. Як це відбувається, розповіли військовослужбовці 24-ї окремої механізованої бригади у сюжеті Центру стратегічних комунікацій ЗСУ.
Новоприбулі, які приїхали після навчальних центрів, не попадають зразу в зону бойових дій. Вони проходять злагодження на одному із наших полігонів бригади. Вони проходять ще один вишкіл, навчаються працювати зі зброєю, яка є в підрозділах, з тяжкою, легкою, з гранатометами, не тільки. Вони навчаються працювати в парах, вони навчаються працювати відділеннями, вони навчаються працювати в посадках, в полях, в окопах. Ну, навчаємо все їх всьому для того, щоб вони зберегли собі життя та своїм побратимам. Ну, звісно ж, виконували бойові поставлені задачі. Під час навчання з новоприбулими, з нашими рекрутами, ми ведемо з ними постійно роботу, постійно спілкуємось, постійно розмовляємо. Під час розмов, занять взнаємо навіть про їхні якісь проблеми вдома, можливо, ще якісь їхні проблеми. І починаємо їм допомагати, поки вони в цьому періоді під час навчання. І хлопці бачать, що у нас дійсно дружній колектив, що всі тянуться один за одного.
В якому положенні накладаємо турнікет?
Потрібно тактичну медицину, а точніше домедичну допомогу знати усім, не лише військовослужбовцям, а й цивільним, і ДСНСникам, тому що це ті навички, які рятують нам життя до приїзду медиків.
Ти мене чуєш, братику? Розмовляй зі мною. Не відходь.
Відносно мотивації, мотивації в мене вдосталь, моїх хлопців теж мотивації вдосталь. Ми завжди мотивуємо один одного жартами. От вийшла якась неприємна ситуація, чи получили, наприклад, ми получили, а не дали, коли робили роботу, то робимо на цьому просто жарти. Не вийшло сьогодні, вийде завтра, не вийде завтра, вийде післязавтра. І коли ти йдеш до своєї мети, от в ній народжується мотивація. Без віри в перемогу, я думаю, до нас би надалі не приходили б хлопці, які є ще вмотивованими.
Воюю вже 2 роки заради того, щоб мої діти, рідні жили в безпеці і щоб якнайскоріше завершити цю війну з перемогою.
Ну, скажу прямо, що я воюю за державу, яка дала мені герб, прапор, яка дала мені громадянство, яка дала мені мову, якою я зараз розмовляю, дала мені людей-побратимів, з якими я зараз тут. Але хочу сказати наступне. Я думаю, прискориться кінець цій війні тоді, коли дійсно всі встануть з дивану і будуть робити те, що мусять.
Стало відоме ім'я страченого росіянами військового, і також вдалося ідентифікувати кремлівських командирів, потенційно відповідальних за цей страшний злочин. Генеральний прокурор Андрій Костін зазначив, що зараз триває остаточна перевірка і імені загиблого поки публічно не називають. Нагадаю, що на Донецькому напрямку під час аеророзвідки українські захисники виявили пошкоджений броньований автомобіль Збройних сил України. І на цьому автомобілі була частина тіла військового. Потім стало відомо, що такий наказ дав російський командир. Замість полону – жорстока розправа. На околицях Харкова пролунав вибух. Росіяни атакували двома кабами. Обидва поцілили по дитячому відпочинковому об'єкту. Постраждалих немає, повідомив міський голова Ігор Терехов. Ну а під час нічної атаки на Львівщині постраждали два чоловіки. Повідомляє про це обласна військова адміністрація. Один із них – охоронець офісного приміщення. Туди прилетіли уламки російського залізяча, його ушпиталили. За даними міського голови Львова Андрія Садового, зачепило і багатоповерхівку. Там вибито щонайменше 20 вікон. Також без скла залишилися 5 приватних будинків. У Львові розтрощило науково-дослідницький інститут.
Наш львів'янин зараз знаходиться в лікарні, осколкові поранення, переломи, шок. Говорив з головним лікарем, гейби загрози життю немає, має вижити, але стан дуже важкий. Тепер по самих будівлях. 15 приватних будинків пошкоджено. Тут поруч є багатоквартирний житловий будинок, повилітали всі вікна, і дві офісні будівлі, також вікна, все повилітало, все понищено, машина знищена. Одна будівля – це науково-дослідний інститут, друга будівля – це приватна компанія.
Загинула людина і троє поранені на Донеччині через російську агресію. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін, по Курахівській громаді ворог бив 4 рази. Пошкоджено з десяток будинків. В Бахмутському районі понівечені понад 3 десятки домівок. Багатоповерхівка, промислова будівля. Загалом за минулу добу росіяни обстріляли Донеччину 12 разів. Зранку ворог бив по Бериславському району на Херсонщині. З пораненнями ушпиталили літню жінку, зайнялось помешкання. По лікарні в Херсоні армійці Кремля тричі били з реактивних градів. За даними обласної військової адміністрації, снаряди влучили в гараж, де стояли автівки швидкої допомоги. Пошкоджені дві машини. Також вибуховою хвилею вибило вікна в одному із корпусів медзакладу. Жертв чи постраждалих через обстріл немає. Не було спокою в місті і вночі через обстріли ворога спалахнули кілька пожеж. Горіли три домівки і гараж. Цієї ночі Росія запустила по Україні 21 ударний безпілотник «Шахед». Як повідомляє командування повітряних сил, дрони летіли з російського Приморсько-Ахтарська і тимчасово окупованого Криму. Оборонці нашого неба збили 19 дронів «Камікадзе». Напередодні наші захисники знищили ще 4 ворожих безпілотники. Це «Орлан-10» на Миколаївському напрямку, 2 «Ланцети» і 1 «Суперкам» в небі над Херсонщиною.
Росіяни поцілили по енергетичному об'єкту в центральному регіоні країни. Повідомляє про це Міністерство енергетики. На місці працює ДСНС і поліція. У Львівській області через ворожий удар пошкоджені повітряні лінії та електричне обладнання. Знеструмлені майже 300 абонентів. Тривають відновлювальні роботи. Генеральний прокурор Андрій Костін не прийшов до Верховної Ради. Посадовець мав пояснити парламенту, звідки в його заступника, який курує розслідуванням економічних злочинів, майна на мільйони гривень. Про статки Дмитра Вербицького стало відомо із розслідування журналістів проєкту «Схеми». Напередодні за виклик генпрокурора проголосували 216 народних депутатів, але Андрій Костін у Верховній Раді не з'явився. У своєму зверненні до голови парламенту генпрокурор зауважив, що службове розслідування щодо його заступника триває. І тому нібито обговорення під куполом доцільно відкласти, доки не надійдуть результати розслідування. Нагадаю, що журналісти проєкту «Схеми» з'ясували, що заступник генпрокурора Дмитро Вербицький живе в будинку в елітному котеджному містечку Коник, який придбаний за вшестеро заниженою вартістю, а його дівчина за рік стала власницею майна на понад 50 мільйонів гривень, хоча офіційні її доходи в рази менші. Романа Червінського, колишнього розвідника, звинувачують ще в одній справі. На думку правоохоронців, екс-розвідник підкуповував посадовців. Йдеться про суд чотирирічної давнини. На підприємця Дмитра Штанька завели кримінальну справу, нібито він проводив різні корупційні схеми. За 100 тисяч доларів чоловік нібито обіцяв комерсантам повернути майно через правоохоронні органи. Червінський в справі виступав як свідок. Зі слів адвокатів екс-розвідника, тоді суд ні до чого не дійшов, сам Штанько загинув на сході торік. Але наприкінці 2023 року цю справу знову дістали і спочатку підозрюваним, а зараз обвинуваченим у ній йде вже Роман Червінський. Тому 10 червня відбулось перше підготовче засідання у Шевченківському райсуді.
Ця справа, звідки вона взялась? Події 2020 року. Одразу було пред'явлено підозру двом особам. Справу передано до суду. Роман Червінський там не був ніким фактично. І свідком. Роман Червінський був там допитаний як свідок в свій час ще тоді. І в 23-му році, коли він вже знаходився під вартою, цю справу дістають, і він стає там різко підозрюваним. Сама справа була відносно пана Штанька.
Наше особисте переконання, що ця справа була сфабрикована виключно для того, щоб в разі, якщо буде прийнято рішення про звільнення пана Романа з-під варти за основною справою, де він обвинувачується начебто у перевищенні своїх повноважень, цю справу використати як своєрідний механізм, як своєрідний метод для того, щоб також тримати під вартою пана Романа.
Обговорили ситуацію на фронті і співпрацю для захисту українського неба. Президент України зустрівся з маршалком Сейму Польщі Шимоном Головнею.
Дякую вам Your advocacy about our future membership in EU.
За вашу адвокацію нашого майбутнього членства у Європейському Союзі.
Really, we feel this support from Poland, and please pass regards to Prime Minister and to the President and to your colleagues in the So thank you so much for this.
Справді ми це відчуваємо, цю підтримку з боку Польщі. І, будь ласка, передайте найкращі вітання прем'єр-міністру та президенту та вашим колегам у Сеймі.
I hope that we will have a positive decision to the end of this.
Дякую вам дуже за це. Я сподіваюся, що ми матимемо позитивне рішення.
Personally, your example to the world.
Ваш народ та ви особисто, ви є прикладом для світу.
And please never, never feel about, like giving up.
І, будь ласка, ніколи, ніколи не відчувайте бажання здатися.
And supporting you and your nation
Ми будемо підтримувати вас та ваш народ так довго, як тільки зможемо.
as much as we can. Of course, Poland.
Російські військові бази на кордоні з Фінляндією майже порожні. РФ перекинула озброєння на війну в Україні. Повідомляє про це фінське видання «Ілле», посилаючись на фінську розвідку. Окупанти забрали від кордону 80% техніки і солдатів. На супутникових знімках видно, що військові бази спорожніли. Розвідка повідомляє, що там залишилася застаріла техніка, а кількість особового складу скоротили до п'ятої частини, подекуди й менше. Росія згрібає техніку і солдатів з усієї своєї території. Незмінна ситуація лише в Підмосков'ї. Зустріч диктаторів. Так званий президент Росії прибув до Північної Кореї. В Пхеньяні Путіна вітали з його портретами, з гаслами про вічну дружбу. Зустрівся він там з місцевим диктатором Кім Чен Іном. І той заявив, що КНДР підтримуватиме всю політику країни-агресорки. Після цього вони підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство. Документ передбачає допомогу в разі агресії проти одного із учасників. Це перший державний візит Путіна до Північної Кореї за 24 роки. На нього відреагували в Пентагоні. Речник Міноборони США Патрік Райдер заявив, що цей візит повинен викликати занепокоєння, особливо в тих, хто зацікавлений у підтримці миру. Зі свого боку, міністр оборони Великої Британії Грант Шапс вважає, що химерні сцени з Пхеньяну повинні сприйматися як застереження, адже нова вісь тиранії загрожує свободам інших країн, і її можна стримати, лише зміцнюючи збройні сили. Без Лепсів і Кіркорових 2 роки тому Верховна Рада ухвалила закон, який забороняє російську музику в українських медіа і громадському просторі. Тоді автори заборони пояснювали, що музичний продукт держави-агресорки може впливати на сепаратистські настрої населення. Закон заборонив гастролі російських співаків, трансляцію кліпів, які виготовлені росіянами. Натомість на радіо мали крутити більше українських пісень до 40%. І хоч ворожої музики в Україні значно поменшало, з популярних чартів вона не зникла ще повністю. Ганна Рибалка розкаже більше.
Не переконали закони, то переконали російські ракети. Після початку повномасштабного вторгнення низка зірок українського шоу-бізнесу відмовилися від мови окупанта і в публічному просторі, і у піснях. Так свої пісні з російської рідною переклали поп-артисти Оля Полякова, Монатік, Настя Каменських, Ірина Білик та інші.
Та не лише російськомовних, а й, власне, російських пісень стало менше у публічному просторі. Адже 2 роки тому Верховна Рада спеціальним законом заборонила музику країни-терористки на вулицях, в транспорті, у телевізорі, радіо та на концертах.
Це був результат тієї війни, тієї агресії, яку Росія застосувала проти України. Усі канали культурної сфери – це є канали донесення російської пропаганди, що це, власне, прояви російського русского міра.
І для тих, хто смертоносний руський мір рекламує музикою, депутати передбачили штрафи від 5 до 25,5 тисяч гривень. Хвилю перекладів російськомовних хітів схвалює музичний продюсер, телеведучий та волонтер Ігор Кондратюк. І зізнається, провівши ревізію у власній шухляді, виявив там багато російської музики.
До речі, поставив нещодавно диск, колись записав сам собі ще там в п'ятому році, я його викинув, ну, просто робив ревізію, зараз викинув. Я поставив пісні, серед яких були там в тому числі пісні російськомовні, російських виконавців, які мені подобались. Ти знаєш, я ж дьорнувся.
Відомий телеведучий та продюсер зізнався, його накрила ностальгія.
Під якусь музику ми кохалися, під якусь музику ми переживали, чи навпаки святкували День Києва. Дві пісні Володимира Кузьміна, гурт «Динамік». Я любив цього артиста, я навіть знайомий з ним особисто. Там була Агата Крісті, один трек найпопулярніший «На ковре самольоті».
Та невже телеведучий і зірка караоке на Майдані проігнорував заборону на ворожий контент?
І я викинув цей диск. Ну, умерла так умерла, причому умерла вона по своїй волі, ставши країною, яка вбиває мою.
На відміну від Кондратюка, розпрощатися з піснями, створеними громадянами країни-терористки, деякі українці дотепер не можуть. Скандальних випадків, які підривали мережу, було вдосталь. У травні 2023-го у Львові парубки в рейндж-ровері слухали українофоба Григорія Лепса.
Хлопці, вам нормально слухати музику зараз?
A few moments later.
Я дуже вибачаю за свою поведінку.
Голос російського співака-пропагандиста, який у піснях привласнив тимчасово окуповані Кремлем частини українських областей, увімкнули і в одному з ресторанів на Київщині. Чоловік із жінкою виконували пісню країни-агресорки. Це обурило іншу відвідувачку. Громадянка попросила присутніх припинити співати мовою окупанта, на що вони відреагували агресивно.
Хочу принести вибачення всім громадянам нашої країни.
Співавторка закону, народна депутатка Ірина Констанкевич нагадує, що робити, якщо у публічному місці чуєте російську музику.
Ви повинні Звернутися до тих людей, хто її прослуховує або використовує в кафе чи в закладі, з проханням припинити це робити, оскільки існує закон і, власне, це заборонено на час війни. Якщо ж громадяни не хочуть цього зробити, то тоді викликати поліцію.
За словами Ігора Кондратюка, закон, який заборонив російську музику 2 роки тому, поборов вороже на українському радіо.
Я не чую зовсім російських пісень. І клянусь вам, людині, яка любить слухати музику десь приблизно з 1972 року, мені абсолютно байдуже, що немає російських пісень.
Відмовилися від музики окупанта, коли це ще не було законом. Гендиректор франківської телерадіокомпанії «Вежа» пригадує, вороже вимкнули з хвилі у 2012-му. Після скандального закону Ківалова-Колесніченка та мовного майдану.
З того часу ми вирішили, що ми не будемо крутити російськомовну музику в ефірі. Не тільки російських виконавців, а російськомовна, саме мова, це дуже важливо. До речі, всі франківські три радіостанції FM, які є, вони, не домовляючись між собою, не перестали крутити російськомовну музику.
Нас змушували вчити російські пісні, а ми пошепки співали гімн України. Так, понад рік тому визволені з ворожого полону описували моральний тиск окупантів.
І по радіо постійно транслювали російську музику, російські пісні, які, до речі, нас заставляли і вчити.
І якщо країна-агресорка катує наших захисників російським і радянським, то чому деякі українці добровільно споживають російське на 11-й рік війни і скільки це ще триватиме?
Процес ще не завершений. Тут треба внутрішнє виховання людей. Це виховання вже розпочалось. Вже там 2 з чимось років ми маємо український контент на радіо, але цього недостатньо. Треба, щоб бодай одне покоління сформувалось в таких умовах. Якщо одне покоління сформується, це покоління дасть наступне покоління, народить своїх дітей, і відповідно десь приблизно в таких умовах вони будуть виховувати своїх нащадків. І таким чином ми можемо обірвати цей ланцюжок.
Ганна Рибалка, 5 канал.
В часі новин на цьому поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Ми за хвилиночку повернемося з розмовними студіями.